Відійдіть, будь ласка, відійдіть, ви швидкою. Там Жека свободний, хай йде.
Сам громадянин попередньо Гуменюк загинув від саме вибухового пристрою. Зараз працюють на місці вибухотехніки для того, щоб бути впевнені, що на місці злочину відсутні будь-які вибухові предмети або пристрої.
І морда. Ну,
Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був вкинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені, поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого не загрожує.
Який тобі нравиться, борода чи
Попередньо Гуменюк, підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину 2015 року, внаслідок якого загинули 4 військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні його привезли на ще одне засідання суду. 8 років це вже триває. Ну і після цього засідання, яке закінчилось приблизно за 2 години після його початку, пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього приоткрив двері і викинув по караулу, поки ми не розуміємо, вибуховий якийсь пристрій.
Якийсь участковий приїхав, да? Ні.